А це у нас отламалось після того, як дана техніка впала. Ну що ж, будемо відновлювати. Так, механічну частину ми відремонтували, вже все повинно працювати так, як і раніше. Тепер подивимося безпосередньо саму плату керування. До речі, механічну частину я вже підкрутив, де болтики слабкі були, зафіксував. У платі керування у нас що є? У нас є безпосередньо блок живлення, я вже його придивився. Пайка тут нормальна і на деякий час ще деталі будуть стабільно працювати. І безпосередньо плата керування для компресорів. Знаходиться вона ось, для того, щоб до неї дістатися, нам доведеться в самому кінці трішки здвинути нашу ручку. Ось у нас є декілька положень. Тут також я вже придивився, вже її зібрав. Все досить таки в гарній якості, тому дана техніка мені сподобалася за якістю виготовлення і якістю пайки даних деталей. З того, що залишилося, це я його зараз зберу і протестую. Доволі таки масивна техніка, але я надіюсь, що вона ще нашим заказчикам досить таки тривалий час послугує. Все, техніку зібрали. Далі вмикаємо. Все почало працювати. Кнопки працюють. Перемикання є. І у нас також механічна складова вся нормально працює. Зайвих звуків немає. Все добре і залишилося протестувати лише колегам. Я думаю, їм тестування це сподобається. Нестандартне, але буде приємне. Так, все, це ми збираємо.
Вони ж отут отак якось роблять. Бжик-бжик-бжик-бжик-бжик-бжик. І вдавлюють іменно у цю литку. Це було прекрасно. Це було прекрасно, дуже приємно, розслабляє. Захотілося спати. І взагалі хочу собі таку штуку.
Всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь в M.Service.